Роздівайся, сідай. Єврейська частина була в центрі, то вийти з цього об'єму небезпечно було. Головне в цьому гетто був голод. Не то, що прийдуть, почнуть стріляти і так далі. Цього не було. А от голод, від голоду померло багато людей. Були вже просто через дорогу українські, чисто українці, то бабушка між ними вела так званий гешефт. Вона, що в неї було, які одежі були, що там було на ноги, віддавали, а нам привозили якісь харчі. Ну, обично це картошка.